Ось такий кабан попався на Light Impact. Опа. Light Impact. Це Keitech. І отакий окуняра грамів під триста, я думаю, два грама. Зараз попробую ще їх. Взяв свою улюблену Shimano Soarka. От для ловлі окуня. Фінки, суарки — це одні з топових палок, я вважаю. Ой. Ну, окунь хороший бере. Як він б'є мальку. В самих нетрях. Поправим. Таке о, щоб трохи каль... була можливість, взяв пачку своїх улюблених фіштейлів у всіх, що тільки можливих кольорах. Ну, тут не всі, прям всі можливі кольори. У мене ще є білі, прозорі, оранжеві, тобто морська серія, яка в мене теж. Ох, неймовірно сильна покльовка була. Може, це навіть було б добре поставити воблера. Та й таке. Ну от, скільки не перепробував різних патичків, саме найбільш мені оце такі о стрій, це, не знаю, може через те, що я починав ловити окуня з таких м'яких доволі вклейок. Fishing Roy були палки, флагман. Ну, але Прикольно, це місце можна впізнати, я тут щуку якось тягав. Це лежить мій щучий комплект, палка вісім сімнадцять. В неї сьогодні день смикав воблери. Ну, правда, безуспішно смикав. Ту єдину щучку, що я сьогодні піймав, то я піймав на Мепс Аглія Лонг третього номеру. Окунь як був, так, так і є тут, де він був минулого разу. Окунь тут хороший. Таки минулого разу Ханна тут була. А сьогодні Shimano. Щось геть дрібний пішов. Це ж два з половиною дюйма на секундочку. Спробую один чи своїх не найулюбленіших монтажів і приманок. Так, зараз для початку я знайду червоних півтора грама. Що я його обнаружив. Поставлю півторачку в червоному кольорі з червоним гачком. Знову окунь б'є взаді мене. Все компактно закрию. Ну, майже вийшло. Тоді візьму щось із своїх улюблених. Де мій? Ох, йома. Так, обійшлося без. Ні, це сто сорок четвертий. Це сто сорок четвертий, я хотів би сто шостий. Де це мій улюблений фіштейл в сто шостому?
сто двадцятий. Невже він в той бобіні? Ну, ось якийсь є. Так, резинку, щоб не згубити. О, це є сто шостий. Зараз. Півтора грама і фіштейл в сто шостому кольорі. Для мене це одна із, певно, найкращих приманок. Дивно, мене щось гачок ніби підігнаний. Це, мабуть, якби в мене була можливість, то я взяв би оце один фіштейл. Не можна і літом твічить в товщі, і взимку супер пасивного окуня. Де воно тут б'є? Спробую опустити в рязку. Фіштейл ловить окуня будь-де. Все одно щуча сесія пішла крахом. Сьогодні один з самих найхолодніших уже днів. Зараз тільки плюс тринадцять. Зійшов. Ну, один величезний мінус фіштейла. Оце дійсно, що він дуже швидко рветься. Просто неймовірно швидко. Не одна приманка. Вау! Це була просто сильна потяжка. Ви бачите, де він бере? Він бере в самій рясці. Ну, ще раз закину туди. Ну, не кожного разу, але видно, малька ховається від хижака в рязку.
А окунь ж стоїть біля дна. Ну йо-моє, ніби зимова риболовля. Так, не поперекручу. І бере так приємно в заглот. Ну, це ще заслуга подачі моєї, що. Йо-моє, тільки опустило. Та що це ж таке вже? Азарт пішов і окунь щось. І... Ага. Ну, це вже мінус. Скільки я зловив? п'ять, чотири окунці, а вже фіштейла немає майже. Шкода, немає в мене зимових ніяких при... принад. Опа! Виробив. Ага, він ще забагрився. Так, це все добре, а фіштейл де дівся? Що в тебе? Ну, все. Цікаво, у мене немає ніяких зимових. Ладно, зараз ще буде одна авантюра. Якщо вона так прекрасно бере. Оп. Так. А! Якщо вона так добре бере, то половимо в рясці, як взимку, то спробуємо його половити по-зимовому. У мене десь є коробенція. Опа! Коробен... Блін, не коробенція. Фу. Так. Трохи понабирав з собою всякого. Опа. Так, коробенція, коробенція. Де ж я її поклав? Так, це коробенція без. Так, потім його все треба буде знову збирати. А я не знаю, чи я все правильно роблю. О, все. Я знав, що воно десь є. А в коробенці зимові блешні. Що тут є? Білі, жовті, це біла якась. Оцю біленьку поставлю. Малька біла, то й хай коливалка буде біла. Чи жовтеньку краще. Поставлю жовтеньку, бо в неї є бісеринка. Поки що так. Так. Але щоб покласти. Опа. Фу.
Зимою я, звичайно, прив'язав би його напряму до... А зараз я поставлю так. Йдемо спробуємо. Так, вольфрам покласти сюди. Окунь мерву робить. Так. Поближнемо. А, ні, не все так просто. А не взяв. От тобі зимова коливалка. Або як її ще називають дьоргалка. Так. А ну. Сюди ближче трохи. Ну, балансирів в мене вже немає, але було б цікаво і на балансир спробувати. Ну, одного зловив. Так, охоту відбив. Окунь як ляпає. Думаю, що попросту немає чого багато часу тратити. Ну ладно, ще на місці. Смикну два рази. Там трава, вона не пробилась. Ні, це вже я в зачеп попав.
Ну, як і при, як і при всіх зимових риболовлях є варіант. Все, відірватися. Що я, в принципі, і зробив. Так, перев'язуємося.